Так, от на третій рік війни і, в принципі, на 38-му році життя я перший раз бачу ніж розвідника НР1. Значить, як завжди, тут є кусачки, є колюча ріжуча кромка, пила і є от така от система для одноразового пострілу. Бачимо номер. Так от відкидуємо і знімаємо запобіжник і робимо постріл. В принципі, як людина, яка має відношення до ножового бою і займався ножовим боєм, такий ніж зустрічаю перший раз. От такий ніж затрофеїли бійці розвідроти 225-го окремого штурмового полку на Сумському напрямку, знищивши розвідгрупу противника, яка намагалася прорватися в напрямку Сум. Дякую.